Громадські слухання щодо врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки з кодом 03.03 для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги на код 02.01 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка, яка знаходиться по вулиці Немирівська, 6 в селищі Магерів Львівського району Львівської області на території Добросинсько-Магерівської сільської ради. Зокрема, передбачено благоустрій території проєктованої земельної ділянки, будівництво та реконструкцію основної інженерно-транспортної інфраструктури, громадської забудови, під'їзних шляхів, мереж водопостачання, каналізації, водовідведення. Підстава розроблення проекту детального плану рішення Добросинсько-Магерівської сільської ради номер 15 від 3 грудня 2024 року. Розробник ФОП Підпорецький Тарас Михайлович. Так, будівлю ветлікарні продали на аукціоні. Фірма, яка її купила, перевела будівлю ветлікарні в житловий будинок і продала замовниці Душар Мар'яні. Детальний план території міняє цільове призначення земельної ділянки з громадської забудови під житлову. Головною метою розроблення детального плану є уточнення у більш крупному масштабі положення рішення розроблення генерального плану селища Магерів, уточнення функціонального призначення території, просторової композиції, параметрів забудови, визначення всіх планувальних обмежень використання території згідно з державними будівельними та санітарно-гігієнічними нормами. В проєкті опрацьовано планувальне рішення використання та забудови території площею 0,3 гектара. В межах даної території сформована земельна ділянка площею 0,18 гектара, на якій розташований садибний житловий будинок та господарська будівля. Детальним планом території передбачено зміну цільового призначення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Територія детального плану розташована в західній частині селища Магерів в межах населеного пункту. З півночі межує з територією садибної житлової забудови, з півдня межує з територією загального користування вулиця Немирівська, з сходу земельна ділянка межує з територією загального користування проїзд і з заходу з територією загального користування вулиця Яблунева. Так, коротко все. Тут можна побачити розміщення, що переводять житлове, це житлове, це господарська споруда, вулиця Немирівська.
Так, якщо будуть якісь запитання чи поправки, сказати.
У мене буде поправка. Так як Магерів це селище міського типу, і згідно статті 121 Земельного кодексу України для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель надається земельна ділянка площею 0,15 га. А тут земельна ділянка сформована площею 0,18 га. У мене є така пропозиція: 0,15 га залишити для будівництва і обслуговування житлового будинку, а 0,03 га віднести до земель загального користування на зелену зону і передбачити її вулиці Немирівської, так вздовж цієї ділянки.
Мгм.
Щоб не порушувати статтю Земельного кодексу про передачу земельних ділянок.
Добре, чи в когось будуть ще якісь запитання? Так, якщо ні, отже, громадські слухання з обговорення містобудівної документації детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки з кодом 0303 для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги на код 0201 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка, яка знаходиться по вулиці Немирівська, 6, в селищі Магерів Львівського району Львівської області на території Добросинсько-Магерівської сільської ради, відбулися в рамках процедури громадського обговорення, передбаченої законом України. Резолюція: вважати громадські слухання з обговорення проекту містобудівної документації детального плану такими, що відбулися. Все, дякую.